Осінь барви розсипає вже яскраві, чарівні. Цієї краси безмежної неможливо не радіти. Сьогодні свято нам дарують вихователі і діти.
А знову осінь наш край завітала, опустили сади і поля, хмари сонце надовго сховали, під дощем теперь мокра земля. Осінь налітала, ти мила природа, я сиритися покажемо ми моду.
Зібрались зустрічати свято осінь, гості ми чекаємо, ось нас і багато.
Ми яскраві та сучасні, виглядаємо дуже класно, щоб ще краще ми стали, гості нам відспівали.
Завітала осінь, завітала осінь, завітала осінь, гості до малят. Зустрічає осінь, зустрічає осінь, зустрічає осінь наш дитячий сад.
Пані осінь! Добрий день гостям, малятам! Я осінь золота, багата. Про мене пісню ви співали. Почула я і на свято завітала.
Для листочків є очей багато, будем гарно на святі. Одягнено складено головою. Милуйте нам чудово. Листочки справді гарно стало, кольорів для нього є чимало. Прийшла осінь на садок, вдячний осені каже кожен листок.
Небо опускалося, холодом повіяло, Листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне Листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Заховалися.
Зробила вулиця, розові хмарини, нікуди сховатися, тут такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті в наряді, парки і сади. Осінь так чекали, з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. Вітер тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у руки беру і своїй матусі рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті в наряді, парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
На Городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі неба промінці вже гуляють по лиці, соняшник розплющив очі всіх, запросив усіх охоче.
Молодці!
На городі гарбузини, соняшник, хлопаки. Ловлять сонячні проміння. Шапки.
Сонячно і весело на землі, всі радіють в парку поході. Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розцвітає соняшник біля золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Розсипає соняшник на город, чарівне насіннячко соковите. Розцвітає соняшник біля золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Зернята ой смачні, соняшник насипле тобі мені. Діляться зернятками горобці, б'ються прямо соняха на щоці.
Золоте намисто, золоте волосся розплела над містом.
Молодець!
Там, де осінь побувала, жовтим все пофарбувала, і дерев'я стали всі майже зовсім золоті. Осінь славна господиня, є в коморі, є у скрині. Смачно, смачно нагодує і погоду подарує.
Нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять смакові, осінь дарує.
Давайте осені посміхатися.
Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках, листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось там. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Завітав до нас український Справжній козак. Хоче подарувати нам свій танок.
Браво! Молодець! Молодець!
Ми вам всім бажаємо, щоб у всіх у нас завжди був достаток на столах.
Щоб завжди родила нива, щоб в хаті всі були щасливі. Щоб щасливий був повік український славний рід.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.